Такой морду ушел.
Будьмо.
Мы кто такие?
Такой маленький.
Попробовать, что ли? Мгм.
Будьмо. Ты уже барахольник.
Божье слово.
Ебать, систему не могу.
Ти мій нікнейм бачив?
Я возле тебя. Бачу. Чтобы мне спокойнее.
Мені тут не подобається.
Нам будет спокойнее вместе.
Бідний сатаніч. А як же ж люди?
Тіло, типу.
Я не хочу.
От дитину загубив.
Enhanced mic enabled. Это что это за настройка?
Тому що з того, як я буду повертатись, то я буду пригати.
дитина.
Улучшают, можно типа услышать всех.
Буянчий заяць.
Non enabled, значит, наверное, нормально. Можно всех услышать.
Буває.
Или вот это который там, наверное.
Нет, это микрофон Маркиплайера, который постоянно спавнится и, короче, суется тебе в рот.
А, Возможно.
Буває, буває, огірочок.
Очевидно.
В жизни расстраиваешься.
Ну, да.
А где? Уже 2 минуты прошло.
Маленький расстраиваешься.
Не, ми так подивимося.
Ну, добре, я знайшла.
Детализация отличается.
О, Барбейс уже уселся.
Ти така ж, як наша.
О, можливо.
І так, ну що ж, почнемо.
Я усесться нормально не могу.
Блять, ну хто ці звуки врубає?
Що там по часу? Ну да, 22:02. Будь ласка, станьте та сядьте ті, хто був запрошений, на свої місця. Або знайдіть місця, де вам посидіти. Тож, ми почнемо церемонію. Шановні друзі, знайомі друзів та запрошені нашими нареченими. Від імені наречених вітаю гостей на розкішному весіллі Тімона та Фалагура. Сьогодні ми зібралися на весільному святі, щоб остаточно вирішити з'єднання двох люблячих сердець, двох рідних душ. Якщо хтось має щось проти даного шлюбу, то може вимовитись і піти геть.
Согласен.
Блин, пошутить нельзя.
Ага. Ти згоден? А всі інші мовчать. Значить, я можу вам запитати. Я можу вас запитати. А ви знаєте, що таке кохання?
Хто там пиздить? Ану, заткнися!
Тише сидиш.
Так що ж таке кохання? Одні кажуть, що це всемогутня сила, котра підвласна підкорення Всесвіту. Інші, що це біохімічна реакція, що протікає в нашому мозку. А я вам скажу, що це той момент, коли ти знаходиш свою половинку, котрій можеш довіряти. У всесвіті дуже багато людей, але далеко не всі підходять один одному. І тому кожен прагне відчути свою половинку та відчути взаємність своїх почуттів. З появою кохання включається магія. Закохані здатні звернути гори. Тож зустрінемо нашу пару, котра вирішила з'єднати життєві дороги. Музику, будь ласка!
Та-та-там, та-та-там.
Да, я
Діджей заснув?
Невеличка затримка.
Есть такое.
На середину до цього виходимо. Так а я, блядь, где? На середину виходимо прямо туди.
Ой, так а я, блядь. Где быстро вони ростуть?
Люцик, ми стаємо тут.
Шановні наречені Falagur та Timon, сьогодні день народження вашого шлюбу. Ви поєднуєте свої дороги життя, воно дається обраним. А вас поєднує найбільше багатство землі – кохання, котре неможливо купити або випросити. Та повертає дива, в які так вірили у дитинстві. На спільній дорозі свого життя пройдете ви квітучі весна і засніжені зими. Будуть у вас прощання та зустрічі. Будуть світанки та заходи сонця. Тому дуже важливо, щоб ви принесли та зберегли через ціле життя ці свої чисті та щирі почуття. Ви захотіли сплести дві дороги в одну автомагістраль.
Разом радіти життю та розділяти незгоди. Це серйозний крок, тому в присутності свідків, друзів та гостей пропоную стати Falagur по праву руку від мене, а Тімону по ліву руку від мене. Повернутися обличчям один до одного та відповісти на запитання. Чи згодні ви, Falagur, одружитись на Тімоні, любити та оберігати, поважати та піклуватись, підтримувати у радості та незгоді, берегти шлюб, доки смерть не розлучить вас?
Згоден.
Добре. А чи ви, Timon, згодні ви одружитись на Фалагурі, любити та оберігати, поважати та піклуватись, підтримувати у радості та незгоді, берегти шлюб, доки смерть не розлучить вас?
Однозначно так.
Тож, владою, наданою мені, Бабаєм, в групі, на сервері та інстансах Northside Group я проголошую вас подружжям. Можете поцілувати один одного.
Давай, иди сюда.
Я обожаю. Ну, ты мой супер. Муа.
Поцеловаться, а сейчас начнется порно, блядь, пиздец.
Артем, я тебя обожаю. Муа.
Блядь, я тоже. Муа.
Вы перебарщиваете, по-моему.
А тепер наше подружжя хоче висловити декілька слів нашим гостям, тобто вашим гостям, наше любе подружжя. Прошу. Не забудьте вімкнути мікрофончик.
Чутно, да?
Там от мікрофон, там от Falagur. Falagur, от там от мікрофон.
Блять, мне похуй идти, мне впадло. Я дуже радий вас всіх бачити, всі мої друзі, яких я запросив на цей дуже важливий для мене день. Всі тут зібрались, ну майже всі. Деякі люди не змогли з різних причин, які від нас не залежать. Я дуже радий бачити людей з моєї групи Northside. Я бачу людей з групи We Are Ukraine. Я бачу людей з групи моєї Ви високоуважаємі кайси. Я вас люблю і поважаю. І всіх вас я люблю. Ви мої друзі. Головне, щоб люди добре відносились одне до одного. Мяв.
Мяу.
Аплодисменты.
Концовка тронула.
Нет, нет.
Вместо тысячи слов. Последнее слово. Мог ничего не говорить, нахуй. Всё понятно.
Ловіть подарунки, там долари.
Давай, Артем, давай.
Блять. Перед этим хотел сказать очень мемную фразу. Вы все говно.
Бля, я чё, в Госдуме?
Говно должно говорить громче.
Мы говно!
Да, вот так вот. Я рад, что собрались в этом зале мои друзья. И не только, даже те люди, которых я впервые вижу, но вы мне уже как родные. Некоторые, блядь, заменили мне семью, некоторые друзей, даже собутыльников. В этот тяжкий час мы должны держаться все вместе, как семья. Потому что мы и есть семья, ёкал МН, люди. Мы одна группа, одна целая семья. Да будем дальше такой хорошей и дружной семьей. Будьмо.
Будьмо!
Будьмо.
Нет ничего важнее семьи.
Нет ничего важнее семьи.
Потерял, пиздец.
Да.
Жопа закона была, сори, забыл.
Наводите драма.
Є, давайте я, у мене є.
Давай, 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 давай.
Давай. Народ, я можу питання задати?
А, ладно, похуй.
Каратель, якщо що, там кнопочку треба натиснути.
Алло, алло, не работає?
Не, все работает, все работает.
Работает, да.
Работає?
Ні, все нормально, работает.
Тост доволі длинненький, як більше пожелання.
Походу ще ні.
Я вам задам вопрос, щоб ви були як оця рука. Показую, розказую почему. Мізинець. Щоб ви ніколи не ссорились і могли завжди помиритися.
Безымянный палець, щоб він украшав його перснем від вашого супруга, щоб вона означала те, що ви подружжя. Середній палець сюди показую, щоб не комусь там. Середній палець, щоб ви показували своїм проблемам. Що ви показували, це мені не касається, ви йому показували своїм проблемам. Указательний палець, щоб ви показували на те хочу, те хочу, те хочу і могли собі це дозволити. І огромний палець, щоб ви показували завжди. І показували, наскільки у вас все хорошо. І були такі дружні, як кулачок. Спасибо.
Кращий, кращий.
Блин, це було шикарно.
Браво!
Я не можу розблокатися.
Давайте я тоже пару слов скажу. Давайте.
Каратель, следующий.
Слов. Думаю, многие уже... Так, работает все замечательно. Итак, думаю, многие, кто знает меня, кто не знает, с кем не знаю, также рада познакомиться. Но я очень рада, что состоялось данное мероприятие. Я очень рада, что Тимон и Falagur просто могут быть теперь вместе счастливы. К сожалению, не каждый смог прийти на сегодняшнее мероприятие, это правда. Но есть те люди, которые безумно бы хотели сегодня присутствовать, но у них просто не получилось. Falagur и Timon, я хотела бы пожелать вам, чтобы именно ваш союз длился максимально долго, максимально счастливо. Никогда у вас не было с друг другом ссор, печаль, обид. А даже если что-то и было, вы могли всегда это вместе решить, рука об руку, то, как вы сегодня шли к алтарю. <laughs> Вы просто шикарные ребята. Я вас всех очень-очень сильно люблю. И <laughs> будем надеяться, что это еще не первая, не последняя свадьба, которая может пройти в данном месте. Всем спасибо, всех очень люблю.
Красава.
Да, похлоп, аплодируем, ребята, аплодируем.
Мама, как всегда.
Аплодируем.
Не просто гос.
Аплодисменты, аплодисменты, ё-моё.
Опа, панове, Артем та Falagur, я радий вас бачити сьогодні тут, на цьому святі. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ваше кохання, воно було нерозлучне, щоб я просто дивився на вас кожного дня і просто заздрив. Ось такого я вам бажаю, щоб ви у старості сиділи вдвох у спільному домі, пили вино, обіймалися, цілувалися і згадували цей день. А пам'ятаєш, як ми тоді? Так що бажаю вам всього найкращого, щоб ви кохали один одного, щоб ваші діти дивились альбом з вашого весілля і казали: «Папо, і папо, ми хочемо так само». Ну, я вам бажаю всього найкращого. Будьмо.
Будьмо. Будьмо. За ваше здоров'я.
Опа. Кохайте один одного.
Дякую.
Браво, браво.
А, ні.
Танець москаля.
А ще знаєте, що треба сказати?
Да.
Горько!
Горько!
Хлопці,
Джонни дайте сказать.
Джонни, Джонни, Джонни.
Хлопці, я бажаю вам взаєморозуміння і щоб завжди ви всі підтримували один одного. Без підтримки ж зараз ніяк.
Спамте сердечками.
Головне, що ви завжди один одного підтримували і завжди були один за одного. Так що будьмо.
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 Будьмо. Будьмо. Будьмо. За ваше здоров'я.
Ну що? Ну що, хлопці? Горько!
Горько, да.
Горько!
Горько!
Горько! Горько!
Горько! Горько! Селедка! Селедка! С хреном! С хреном! С хреном!
Селедка.
3, 4, 5,
Сахар. 45.
Повидло!
256. Гигабайт.
Ну, мы это можем увидеть, а можем не увидеть.
Не, если они достаточно долго будут целоваться, мы это увидим. Так что.
Да,
Да, да.
Надежда еще есть.
Браво!
Сегодня я с ним буду смотреть Джона Вика третьего. Первую брачную ночь.
Это теперь твой муж, теперь ты со своим законным мужем можешь смотреть фильм.
У меня все запланировано.
Это было сложно.
Никому открывать приватку не будем.
Опа.
Блять. Хуй. Я хочу сказати всім дякую, що ви зібрались. Я вас всіх люблю. А тебе все бухаем. Бухаем.
Опа, что мои дети делают?
Эта песня звучит именно для нас.
Он фон включил.
Это драм н
Такой нахуй фотку, блядь.
Спасибо за внимание. Спасибо.
Пожалуйста.
На сцене.
От так от. Я вас всіх люблю. Дуже радий. Мяу.
Falagur, вітаю тебе. Вас, точніше.
Дякую, Сатаніч. Тепер я одружений.